Це не просто смачний кабачковий торт, це кулінарний шедевр. Приготуємо таку смакоту разом. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Для торту, крім млинців, потрібно взяти ще ось такі начинки. Готуємо начинки із твердим сиром, майонезом та морквою, і з яйцем та майонезом. Сіль та перець додаємо за смаком. У нас домашній майонез. А ще чистимо помідор. Помідор – це не зелений, це просто такий сорт. Наріжемо на часточки його пізніше. Розпочинаємо приготування торту із млинців, із кабачкових коржів. Сьогодні ми печемо малі млинці, бо ми приготуємо два торти. Як ми печемо кабачкові млинці, на нашому каналі є відео. Торти сформуємо різні із різною начинкою, одного з яких ми покажемо. Напекли багато кабачкових млинців. Охолонуть, будемо формувати торта. На млинці крем-начинку поміщаємо у будь-якій послідовності. Ми спочатку покладемо моркву із сиром. А ось шар начинка з помідорів. Помідори нарізаємо тоненько. А спочатку млинця змазуємо майонезом. Кількість млинців беремо будь-яку і начинки не шкодуємо. Верх торта змазуємо майонезом і ставимо його для стабілізації у холодильник хоч би на годину. Далі ми ще торта прикрасимо. Сьогодні ми торта сформували із 4 коржів. Прикрасимо тортика. Творчо підійдемо до цього процесу. Прикрасили вже торта і подаємо його до святкового столу. Хоч він смачний щодня. Апетитний торт іззовні. А який же він за смаком? Ось який тортик у розрізі. Стабілізувався торт. Гарно тримає форму. Ніжний тортик. Смачний. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такий торт зі столу зникає миттєво. Смакота.
Таку страву всі люблять. Хто й ніколи й не їв кабачка, то такого торту кабачка буде їсти. Вже дуже смачний кабачковий торт, бо приготували його на позитиві. Смакота!